Всем привет. Volkswagen Т чотири. У нас опять тривога. Кацапи грьобані. Так, що у нас случилось? Отака біда. Це з дверок витягнули. Як? Так. Оце все треба восстановити. Взяв інструментик. Паяльник обсажувати термоусадку. Так, начнем, наверное, з цієї планочки, блок предохранителів. І там покажу. І так, порозбирав тут трохи, розібрав дверку. Ще ось обнаружив лопнутий стеклоподъёмник. Так, скинув панель предохранителів. І ось витягнув оцей жмут із двері. Он. Ответка, так сказать. Так, він на роз'ємчиках. Видно. Зараз соединю і буду розпутувати. Треба вичислити, що за провод. По ідеї маса. Розкручую. І так, це, звісно, треш. Ось тут тільки почались цвіта рідні. І тут отак. Тут є ще й багато незадіяних. Ось цілий жмут. Був отак примотаний. Я думаю, їх соединять не буду. Ну що, откусую оце і буду додавати новими. Значить, дорощувати буду на оцей кусок із дверки. Отакі в мене є провода. Думаю, з цього щось підберу. На всякий случай ще є шухлядка отут. Ну все, починаю дорощувати, будемо паять, закривати термоусадочкою. Купив термоусадочку. Ось. Отак добавив. Не пропаюю. Роблю таку чималу скрутку і термоусадочку наверх. Ось дивіться, було як спаяно. Ну, фокусуйся.
Я думаю, що скрутка буде лучше. І так додаю всі. Отак я додав. Це один жмут іде на центральний замок. От соєдинив. Отак додав. Все надіжно. Потім термоусадочкою. І на місце. Отак подобавляв уже. Не було всіх цвітов одинакових, так повибирав і цвіта попереписував, щоб я знав, де і куди який. Ну все, будемо заводити. Отаке в мене вийшло. Фішечки повитягував звітель, соєдинив все тут. Все по цвітах сов-, совпадає, провірено тестером. А це центральний замок. Ось. Він там був скручений, фішки на нього немає. Ну все, буду мотати ізолентою зараз. Заканчую з проводкою. Завів уже в дверку, підключив замок. Так, резинка лопнута, нової немає. Там всередині ще гофра. І все перемотано чорною ізолентою. Отак. Туди ще поставлю резиночку. Отак соєдинив. Зараз перемотую ізолентою, підключаю і будемо провіряти. Отак його туди вложив. Перемотав ізолентою. Зараз ставлю блочок. На цьому все. Підйомники роблять. Зараз. Все працює так. Не працює центральний замок. Я його розбирав, а там р-, проржавів, е, моторчик і нагрівається дуже сильно. Не працює, треба поміняти. А так все. Е, ще заварити підйомничка треба. Так, все. Ну все. Все зібрав. Все вийшло. І так, що далі?
Є резина на продаж. тринадцятий радіус, сто сімдесят п'ять сімдесят тринадцять. чотири тисячі гривень. Зима. І так, прийшло время до блока. Купив красочку. Так вона гріється. Блок теплий. З двох сторін. З бусом закончили. Будемо красити блок.